Пошуки лягають на плечі рідних, тому що жоден слідчий, жоден правоохоронець не знає, як виглядає ваш рідний, коли він може бути покатований, може бути поправився, він може бути схуд, він може бути побитим. Мені дуже важко без Олександра, мені його не вистачає. Я жодного дня ще не прожила без пошуків його. Це є пошукові сайти, це дзвінки. У мене є велика підтримка тих родин і тих батьків, сімей, які в такому ж статусі, як я. Тому що багато цивільних з боку, сусід, родич, подруга можуть тобі сказати, що да, ось я тебе підтримую, але це не те. Хто ніколи не шукав чи не втратив, не похоронив героя, він не може тобі настільки бути ввічливо до тебе терпеливим. Тебе можуть кликати на якісь корпоративи, святкування, дні народження. Я апріорі на них не ходжу. Я апріорі на них не ходжу. І цей статус безвісти зниклого змінив мене дуже.